Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Перша сесія восьмого скликання. Новообрані депутати приступили до виконання своїх обов'язків. УВС Тирасполя 34 роки на службі придністровському народові. Ім'я твоє невідоме, подвиг твій безсмертний. У Тирасполі вшанували пам'ять невідомих солдатів. Велика реконструкція в РКЛ. Роботи коштом фонду капвкладень продовжуються. Сьогодні пройшло засідання Верховної Ради. Свою роботу розпочало восьме скликання депутатів. Обирали спікера та його заступників. Президент Вадим Красносельський звернувся до новообраних парламентарів.
Перше пленарне засідання Верховної Ради восьмого скликання. У залі 33 депутати, третина з них новообрані. Спочатку підбили підсумки виборів, далі слово президенту.
Граждане Приднестровской Молдавской Республики.
Громадяни Придністровської Молдавської Республіки надали вам високу довіру представляти інтереси народу в законодавчій гілці влади. Цю довіру треба виправдати, треба рухатися вперед, треба вирішувати проблеми, які виникають і будуть виникати. Це абсолютно нормально, і боятися цього не треба. Роботи попереду у вас багато.
Засідання відкрив парламентський старійшина. Вже не перше скликання – це Валерій Бабчинецький. Сьогодні ж обрали голову Верховної Ради. Нею стала Тетяна Залевська. Новому спікеру 32 роки. Очолює факультет держуправління та соціально-гуманітарних наук ПДУ. Була головою міськрайради Слободзейського району.
Важно, чтобы мы.
Важливо, щоб ми працювали дружно і конструктивно. Я впевнена, що разом з вами ми зможемо зміцнити роботу Верховної Ради, поліпшити життя наших людей і забезпечити подальший розвиток нашої республіки.
Сьогодні ж обрали віце-спікерів. Їх буде два. Посаду обійматимуть Галина Антюфєєва та Олександр Коршунов. Попереду у депутатів розгляд головного фінансового документа країни – бюджету 2026. Наступне пленарне засідання пройде 9 грудня. Президент Вадим Красносельський сьогодні зустрівся зі спецпредставником чинного голови ОБСЄ Томасом Ленком. Говорили про переговорний процес. Діалогу з Молдовою немає. Формат 5+2 не працює з 2019 року. Кишинів відмовляється від зустрічей на вищому рівні. Кількість невирішених проблем продовжує накопичуватися. Контакти з зарубіжними дипломатами теж не дають результатів. Поки це тільки обмін думками і консультації без прийняття рішень. Томас Ленк своєю чергою зазначив, вирішити без діалогу всі озвучені проблеми не можна.
У республіканській клінічній лікарні триває капітальний ремонт. Роботи за фондом капвкладень йдуть відразу в трьох корпусах – інфекційному відділенні, кардіологічному і в адміністративному. Подробиці в сюжеті.
РКЛ. Біля інфекційного відділення нові доріжки і тераса зі зручними пандусами. Фасад частково утеплили і пофарбували. Усередині будівлі на всіх поверхах замінили опалення, електромережі та водопостачання. Ефект після ремонту вже на сходових прольотах. Тут нові зручні сходи, перила і багато світла. Перший за 60 років капремонт в інфекційному відділенні РКЛ майже на фініші. У коридорах закінчуються оздоблювальні роботи. Облаштували бокси з душовими, встановили два ліфти для пасажирів і перевезення обідів. А головне, з'явилася сучасна система вентиляції.
Через этот воздухозаборник чистый воздух с улицы попадает в систему.
Через цей повітрозабірник чисте повітря з вулиці надходить у систему вентиляції, де очищається через фільтри і надходить у приміщення боксів. Вихід знаходиться на даху, там теж проходить через фільтри, і чисте повітря повинно потрапляти в атмосферу.
Пацієнти повернуться в інфекційне відділення РКЛ вже в новому році, поки лікуються в Слободзейській районній лікарні. Це адміністративний корпус. Тут на стінах підсихає свіжа штукатурка. У багатьох кабінетах оздоблення вже завершили. Тепер в коридорах укладають нову плитку. У відділенні кардіології побудували котельцеві фронтони. Покрівельні роботи вже закінчуються. Тепер монтують вентиляційні шахти. Четвертий поверх кардіології. Тут же завершили всі загальнобудівельні роботи. Замінили старі перестінки, як і всі мережі. Вже працює опалення, батареї теплі.
Сьогодні в управлінні внутрішніх справ Тирасполя урочисте шикування. 1 грудня правоохоронці відзначили 34-ту річницю переходу під юрисдикцію Придністров'я. Згадували, як все починалося. Історіями про службу ділилися ветерани МВС.
Андрій Камінський – ветеран органів внутрішніх справ. Служив з 1977 по 2010 роки. У його трудовій книжці всього три записи: завод залізобетонних виробів, служба в армії і міліції. У 91-му він командир роти ДПС. Коли прийшов час перейти під юрисдикцію Придністров'я, зробив це без роздумів.
Поняли, что к чему, куда нас ведут.
Зрозуміли, куди нас ведуть, і перейшли під юрисдикцію 1 грудня 91-го року. Була зрозуміла наша система, тому що тут ніякого націоналізму. Люди різних національностей, всі на рівних, ніхто нікого не змушує вчити якусь певну мову. Всі були свої – росіяни, молдавани, українці, гагаузи, болгари – усі разом.
Сьогодні згадували непрості умови, за яких відбувався перехід під юрисдикцію Придністров'я. Молдова погрожувала нашим міліціонерам кримінальною відповідальністю, але вони зробили свій вибір. 1 грудня 1991 року 400 співробітників Тираспольського відділу внутрішніх справ присягнули на вірність молодій республіці.
Именно с переходом под юрисдикцию.
Саме з переходом під юрисдикцію Тираспольського управління внутрішніх справ остаточно сформувалася структура органів внутрішніх справ і загалом вся правоохоронна система нашої держави. І це дуже важливо. І молоді співробітники повинні це пам'ятати і розуміти, в яких важких умовах створювалася придністровська міліція.
На завершення урочистих зборів ветеранам МВС вручили державні та відомчі нагороди. Андрія Камінського нагородили орденом «Трудова слава».
Сьогодні День невідомого солдата. Це подяка тим, хто загинув на фронтах, але їхні могили залишилися безіменними. У Тирасполі представники громадського руху «Волонтери перемоги» поклали квіти на меморіалі слави, аби вшанувати подвиг воїнів і не забути ту ціну, якою дісталася велика перемога.
Я сюда сегодня пришла почтить память неизвестных.
Я сюди прийшла вшанувати пам'ять невідомого солдата, тому що багато воїнів віддали своє життя заради нашого світлого майбутнього. І для мене, як волонтера перемоги, важливо, тому що ми шануємо історію і не хочемо, щоб її хтось переписував. Хто, якщо не ми, будемо цим займатися.
Ім'я твоє невідоме, подвиг твій безсмертний. Ці слова викарбувані на могилі невідомого солдата у Тирасполі. З'явилася вона на меморіалі слави цьогоріч. Тут перепоховали невідомого воїна, останки якого знайшли у парканах. Медаль 80 років перемоги за внесок в історію села Терновка Олесі Поляковій вручили нагороду в представництві Придністров'я в Москві. Уродженка Терновки живе в російській столиці близько 10 років. Збирає і публікує інформацію про односельців, учасників радянсько-фінської, Першої світової і Великої вітчизняної воєн. Всі подробиці в нашому сюжеті.
Ідея зібрати Терновську книгу пам'яті в Олесі Полякової з'явилася 8 років тому. Першими героями стали її дідусі, учасники Великої Вітчизняної війни. Потім вирішила написати про сусідів. Так поступово в пошукову роботу включилося все село.
Оказалось, что у нас есть в селе и много участников Первой мировой войны.
Виявилося, у нас є багато учасників Першої світової війни, кілька з них воювали й Велику Вітчизняну.
Несколько из них воевали в Великую Отечественную.
Так з'явився ще додатковий список учасників Першої світової війни, радянсько-фінської, і як підсумок на сьогодні 1014 осіб.
Так появился еще дополнительный список участников Первой мировой войны, советско-финской, и в итоге получилось вот на текущий момент 1014 человек.
Це загальний список тих, хто народився у Терновці і проживав у ній після війни.
Это общий список тех, кто
Згодом ідея паперової книги пам'яті відпала. Олеся Полякова вирішила випускати ролики в соцмережах.
Я підготувала 95 роликів на Ютубі. У них включені історії 366 фронтовиків. Ну, це десь 30% поки. Робота продовжується. Я сподіваюся, терновчани і далі будуть надсилати інформацію.
Дізнатися інформацію про долі і подвиги героїв радянсько-фінської, Першої світової та Великої Вітчизняної можна на YouTube-каналі «Книга пам'яті села Терновка».
Як шукають поховання Великої Вітчизняної війни, що знаходять під час розкопок і чи можна повернути герою ім'я, розповіли представники організації «Спадкоємці перемог». Напередодні вони відповіли на питання придністровських студентів.
Студенти ставлять питання, відповідають спадкоємці перемог. Родіон Романов розповідає, тема невідомого солдата обширна. Перед розкопками спочатку працюють з картами, вивчають місцевість. Лише потім розпочинають досліджувати поховання.
Изучение и формирование карт.
Вивчення та формування карт – це дуже тонка тема. Коли ми маємо свої квадрати пошуку, ми потихеньку їх досліджуємо, але в цьому напрямку знайти щось набагато важче.
Найчастіше про поховання повідомляють люди. Так дізналися про могилу солдата у парканах. До пошукачів звернувся місцевий житель. Останки ексгумували. Невідомого солдата з військовими почестями перепоховали на меморіалі слави, на лафеті та з ротою почесної варти. У церемонії брали участь пошуковці. Пошукового досвіду спадкоємці перемог набули під час розкопок розстрільних ям. Результатом кількох сезонів стала книга «Ім'я на камені. Останній бастіон». У ній хід роботи, знахідки та імена убитих. Із виданням на зустрічі знайомилися студенти. Проєкт наступного року – пошук останків родини Вітгенштейнів.
Есть информация о том, что останки были
Є інформація, що останки були, окрім того, що розграбовані в склепі, були всі закопані в певному місці. У нас є приблизне уявлення, де це і як це.
Говорили і про воєнну історичну реконструкцію цього року у сюжеті події Ясько-Кишинівської операції. Серед реконструкторів молодь, та краще засвоюється історія. А ще спадкоємці перемог щороку проводять уроки мужності. З виставками зброї їздять школами країни. Факти історії розповідають дітям.
Алея випускників тепер є в Суворовському училищі. Напередодні церциси садили випускники минулих років, а допомагали їм вихованці, для яких це останній навчальний рік. Подробиці далі.
Єгор Костенко закінчив Суворовське училище зовсім недавно. Він випускник цього року. Зараз навчається в ПДУ. Хоче стати журналістом.
Сегодня, когда я пришел, когда я увидел ребят, с которыми я
Сьогодні, коли я прийшов і побачив хлопців, з якими навчався з молодших курсів, коли вони почали мене вітати, я, чесно кажучи, теж був радий їх бачити. Дуже великий спектр емоцій я відчув. Можу сказати, що дуже скучаю за цією атмосферою, за хлопцями, з якими вчився, загалом за побутом, який у нас тут був.
На алеї своє дерево посадив і одинадцятикласник Микола. Табличка з роком випуску з'явиться в кінці цього навчального року, коли він закінчить Суворовське училище. Після мріє вчитися у військовому інституті.
Это как бы будет воспоминание о нашем пройденном.
Це буде спогад про наш пройдений шлях, що ми тут з 5 класу і до 11-го були всі разом. Емоції, якщо кажучи, хороші, тому що ми давно не бачилися.
Церциси невибагливі в догляді і добре ростуть в нашому кліматі, тому вибрали саме ці дерева. За годину на алеї посадили 7 саджанців. Це кількість випусків Суворовського училища з 2020 року.
Каждый выпуск будет высаживать дерево.
Кожен випуск буде висаджувати дерево, щоб залишити після себе пам'ять, ну і відповідно приходити сюди і пишатися красою, насолоджуватися тим, що дійсно після них залишилася пам'ять. Вони тут навчалися у цьому навчальному закладі, він став їм рідною домівкою, і тому сьогодні вони висаджують дерева.
На алеї випускники садитимуть дерева щороку. Це стане традицією.
Педагогічні династії під такою назвою Міністерство освіти проводить конкурс. Для участі потрібно зняти відео про свою сімейну династію вчителів. Конкурс у трьох номінаціях «Фундамент майбутнього», «Покликання бути» і «Зі століття в століття». Враховують загальний педагогічний стаж сім'ї, він повинен бути більше 50 років. Заявки та відео онлайн приймають до 11 січня.
В видеоматериале учителя показывают историю своей
У відеоматеріалі учителі показують історію своєї династії, хто засновник, історію своїх попередників на педагогічній ниві, їхні досягнення, внесок у розвиток системи освіти, їхні погляди, подвиги, просто трудові будні, а також, напевно, якісь цікаві історії своєї педагогічної династії.
Хронометраж відео до 3 хвилин. У конкурсі можуть брати участь сім'ї, де двоє і більше родичів працюють в системі освіти – від дитсадків до вишів. А результати конкурсу оголосять 31 січня. У листопаді погода як у жовтні, а в грудні листопадові тумани і вогкість. І синоптики Республіканського гідрометцентру кажуть, поки снігу не буде. У першій половині грудня буде тепло, без заморозків.
Мощный исландский минимум, то есть область.
Потужний ісландський мінімум, тобто область зниженого атмосферного тиску, яка зазвичай біля Ісландії, Вона змістилася до Великобританії, ближче до нас. Ми, виходить, стали жити вже з європейською погодою, ось цією теплою, тому що знаходимося в теплому секторі цього великого циклону. Він нам переганяє повітряну масу то з Середземного моря, то з території Європи. Тому холоду, який накопичується над північчю європейської частини Росії, це Північний Урал, Таймир, не дає можливість до нас опуститися.
Цього тижня температура повітря вдень підніматиметься до плюс 10, а вночі до 5 градусів тепла, у вихідні – дощі.
Из опасных явлений.
З небезпечних явищ найбільшу неприємність нам будуть завдавати тумани. Це у нас традиційно і цілком нормально, тому що в 2007 році у нас лише 4 години було, коли світило сонце за весь місяць. Такий рекорд у нас був. Тому така похмура погода для нас не новина.
І лише наприкінці грудня, за прогнозами синоптиків, стане холодніше, але снігу швидше за все так і не буде. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.